Дівчатка, привіт! З вами Женя, ваша б'юті-подруга. Багато хто думає, що анті-ейдж потрібен лише після сорока, але це міф. Якщо хочете зберегти шкіру пружною та свіжою, починати треба завчасно, адже антивіковий догляд працює найкраще тоді, коли ми вводимо його у щоденну рутину ще до появи виражених змін для профілактики та підтримки свіжості. А почати можна всього-навсього з простих і доступних кроків, які не потребують походів до косметолога. Цікаво? Тоді не вимикайте відео, адже прямо зараз ми розберемося, які засоби допоможуть підтримувати красу щодня. Поїхали! Отже, дівчатка, найголовніше – це правильний старт. А почати варто з якісної сироватки. Вдало підібраний перший продукт здатний задати настрій усьому процесу, зробивши його не лише корисним, а й приємним. Від себе рекомендую денну та нічну сироватку Bio Performance Skin Filler Duo Serum. У цій лінійці передбачено два продукти, тож ваш догляд працює цілодобово. Вранці свіжість та захист, а вночі відновлення та регенерація. Формула працює як подвійна сила для вашої шкіри. Вона насичує гіалуроновою кислотою та працює на розгладження шкіри. Прибирає ознаки зневоднення, мімічних і навіть більш глибоких ліній. Додатково вона регулює активність сальних залоз та зміцнює природний бар'єр, стимулюючи клітинні процеси та знижуючи чутливість, завдяки чому шкіра більш стійка до зовнішніх подразників. Це той випадок, коли ви відчуваєте різницю вже з перших днів, а при регулярному використанні отримуєте пролонговану дію. Ну що ж, дівчатка, а тепер головне – куди, коли і як краще її наносити. Здійсніть одне натискання помпи і нанесіть на очищення обличчя ввечері перед зволоженням. Сироватка Bio Performance Skin Filler чудово поєднується з будь-якою вашою б'юті-рутиною. Використовуйте її як завершальний крок перед кремом. Застосовуйте щоранку та щовечора після очищення, щоб підготуватись до подальших дій. Хоч ми вже й обговорили перший етап, хочу показати ще один варіант, який, можливо, вже є у вас на поличці. Він універсальний, легкий у використанні і дає помітний результат. І так, мова про clarins double serum. Це цілий феномен у світі косметики. Родзинка цієї сироватки – це унікальна подвійна формула. У флаконі одночасно знаходиться водна та олійна фази, які змішуються прямо у ваших руках під час нанесення. Чому це круто? Бо так забезпечується ідеальний баланс зволоження та живлення, який підходить абсолютно всім типам шкіри. У складі двадцять два рослинні екстракти та куркума, які працюють не лише з віковими змінами, а й з тим, що називається епістарінням. Це коли зовнішні фактори, такі як стрес, недосипання чи забруднення повітря, пришвидшують природні процеси в клітинах. Особливо це актуально для молодих дівчат, які живуть в активному ритмі. Є маленький секрет ефективності – це техніка нанесення. Видавіть трохи сироватки на долоню і змішайте дві фази. Легкими притисканнями нанесіть на чисте обличчя, рухаючись від центру до периферії. Потім нанесіть свій денний або нічний крем. Повторюйте двічі на день. А ось знахідка для тих, хто довіряє науці. Сироватка доктор Ірена Еріс алгоритм має сучасну технологію у складі, яка пробуджує клітини до активного оновлення, стимулюючи вироблення колагену, еластину та гіалуронової кислоти. Водночас мультифункціональний комплекс із полісахаридів, вітамінів червоних водоростей та екстракту апельсина задає тон молодості, миттєво зволожує, вирівнює текстуру та дарує сяйво. Її можна наносити як окремо, так і поєднувати з іншими засобами з цієї лінійки. Обидва варіанти дарують чудовий результат. Попри те, що минулі засоби є чудовим стартом, для повної б'юті-системи завжди потрібен крем. А якщо ви щойно переступили поріг двадцяти п'яти і хочете попіклуватися про перші вікові зміни, раджу Clarins Multi Active Jour. Цей крем створений спеціально для тих, хто тільки починає зіштовхуватись з першими ознаками старіння, а також підходить як для жінок, так і для чоловіків. Головна зірка складу – це противікова молекула вітамін бе три. Він творить справжні дива, розгладжує перші лінії, звужує пори, вирівнює та зміцнює текстуру. Що цікаво, у складі також є рослина, яка виживає навіть у найекстремальніших умовах. Саме її унікальна стійкість стала основою комплексу, що зміцнює та підтримує захисні функції. Ну і звісно, куди ж без догляду за порами. Крем звужує їх та допомагає зробити текстуру рівнішою та гладкою. Крем має ніжний аромат із нотами конвалії, бергамота, троянди та білих квітів. Легка, але стійка композиція дарує відчуття свіжості і впевненості з самого ранку. Головний принцип не змінюється. Наносимо крем лише після сироватки, щоб активні речовини засвоювались краще. Коли базові кроки вже стали звичкою, саме час спробувати щось потужніше. Лінійка Clarins Extra Firming – це чудовий вибір для тих, хто хоче попрацювати з більш вираженими змінами, втратою пружності, появою глибших ліній і зниженням тонусу. Секрет полягає в унікальній технології, до якої входить поєднання колагенового пептиду, екстракту горіха пекан та мікрокарпусу, які разом зміцнюють тканини та допомагають підтримувати щільність та еластичність. Додатковий бонус – ніацинамід, який м'яко вирівнює тон і надає здорового сяйва. Крем має приємну шовковисту текстуру, швидко всотується без жирного фінішу, дарує відчуття свіжості і комфорту одразу після нанесення. До того ж, засіб представлений у багаторазовій баночці. Можливість наповнювати її за допомогою рефілів – це крок назустріч турботі про довкілля, яку підтримує бренд Clarins. Часто сидячи у салоні, дивлюсь на девайси і ловлю себе на думці. От би мати такі штуки вдома. І знаєте що? Тепер це стало реальність. Масажер beurer еф сі дев'яносто – це багатофункціональний пристрій, що поєднує очищення, масаж та іонізацію. Іонна терапія допомагає активним речовинам проникати глибше, а м'який масаж покращує мікроциркуляцію та лімфодренаж. Тому, красуні, якщо хочеться відчути атмосферу салону, не виходячи на вулицю, її варто спробувати. лед-маски захопили Інстаграм і Тікток. Блогери тестують їх одна за одною. А тепер вони є і у brocard. Чесно, Pulsar сім Photon виглядає трохи незвично, але цікавість бере своє. Давайте протестую її на собі і поділюсь враженнями у реальному часі. Принцип дії простий. Світлотерапія різних спектрів активує процеси оновлення, допомагає боротися з висипаннями та стимулює вироблення колагену. Так виглядає новий рівень домашніх б'юті-ритуалів. Користуватися лед-маскою максимально легко. Одягніть її, зафіксуйте еластичною стрічкою та оберіть потрібний режим і тривалість процедури. Навколо отворів для очей є м'які накладки, щоб не було дискомфорту. У комплекті є додаткова насадка для зони шиї. Кожен колір світлодіодів відповідає за свій ефект. Один бореться з висипаннями, інший з почервоніннями або зморшками, Ви самі обираєте режим під свої потреби. Раджу починати з мінімальної інтенсивності і поступово підбирати комфортний для себе рівень. Маску не потрібно обслуговувати, світлодіоди не змінюються. Підключення відбувається через ю ес бі кабель та адаптер, які входять у комплект. Відчуття після використання цікаві та приємні. Обов'язково спробую ще і вам раджу. Ось і все на сьогодні. Дівчатка, пам'ятайте головне: антивіковий догляд – це не про вік, а про турботу про себе. Головне, не чекайте, доки стане пізно. Ваше майбутнє я скажу вам величезне дякую. Ставте лайк, якщо відео вам було корисним, підписуйтесь на канал та діліться у коментарях, як саме ви доглядаєте за своєю шкірою. До нових зустрічей! Ваша Женя. Па-па!